Щоб було де відпочити, активісти львівського осередку партії «УДАР» вже традиційно напередодні Великодня вийшли на міську толоку до популярного серед мешканців Сихова лісопарку «Зубра».
Багато пластикових стаканчиків, багато фляжок з-під горілки стекляних. Це якби, ну, виходить, народ якби вживає алкоголь, ну, святкує якесь день народження і це все залишає.
Володимир мешкає неподалік від парку. Цього року він вже вчетверте разом з друзями долучився до прибирання улюбленого місця відпочинку.
В минулих років було набагато більше сміття і важко було його вивозити звідси. Цього року набагато менше і менше пляшок з-під спиртних напоїв, а також менше іншої макулатури.
Щоб привести лісопарк до порядку швидко та якісно, Володимир спільно з однодумцями навіть розробив спеціальну карту, відповідно до якої вони поділили між собою територію прибирання.
Ми створили певну карту цього лісопарку і поділили її на певні зони, тобто обрали менш засмічені ділянки і більш засмічені, і собі вже, тобто легше все-таки прибирати і знати, в якій ти зоні знаходишся.
Це наша традиція, щоб на Великдень наша земля була чистою і щоб ми всі разом долучилися, об'єднались і, власне, прибрали її, прикрасили. Є наші групи активістів, які живуть в тих чи інших районах Львова і, власне, дивляться, щоб біля їхніх домів, щоб в місті було гарно.
Львів'яни зізнаються, охочих насмітити в лісі чимало. Спеціально для них активісти залишили прохання прибирати після себе.
Потрібно, щоб, наприклад, от наші люди, які відпочивають, вони ніколи за собою сміття не викидають. Я думаю, що краще, коли б, от як є смітники, щоб краще донесли і було краще дихати дітям.
Приїжджаю на природу, я беру з собою пакет мусорний. Якби це робив кожен, то цього би всього, що зараз є, не було би.
Напередодні Великодня активісти партії «УДАР» провели толоку не лише у Сихівському парку. Прибрали також парк імені Івана Франка та у парку Знесення.